Ось так гучним веселим співом закликали панянки чернівчан та гостей міста пожертвувати бодай дві гривні на потреби військових.
Ми вже два дні колядуємо, збираємо кошти для наших хлопців, які приїхали з АТО на їхнє лікування, на їхню підтримку здоров'я, бо цього вони потребують найбільше зараз.
На ярмарку розпродажу можна було знайти все, чого душа бажає. Були тут і домашні консерви.
Там є солені огірочки, є наші панські грибочки, є панський салат, панські маритури і також зараз буде панське варення.
Пожертвувавши символічні гроші, можна було також придбати домашні обереги.
Такий сувенірчик. Це є вірність голубина, лебедина, це є вірність подружнього життя. І я думаю, що якщо людина якась, яка би сьогодні хотіла придбати, чернівчанин чи наш гість міста, ну ми би віддали п'ятдесят гривень, сімдесят гривень.
Ціни на крам були досить демократичними. Більше того, на ярмарку можна було торгуватись. І вже за декілька хвилин до столиків успішних панянок вишикувалась черга. Товари роздивлялись переважно жінки.
Мені, наприклад, дуже подобається оце сердечко. Воно е, може просто прикрашати вхід до оселі, а може використовуватися для шпильок, для іголочок.
Розпродували благодійні товари успішні чернівчанки цілий день. Гроші вже найближчим часом потраплять у руки тих, хто їх потребує. А проводити подібні акції активні панянки пообіцяли на всі великі прийдешні свята. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.